Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. До вашої уваги інформаційний підсумок середи. Сьогодні говоримо про готовність міських освітян до нового навчального року і які приємні сюрпризи чекають на першокласників 2 вересня. Розглянемо діяльність транспортної прокуратури у місті та дізнаємось, чи піде з посади головний тренер міського футбольного клубу «Кремінь», який попросив про відставку після чергової поразки наших футболістів. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. Залишайтеся з нами. Сьогодні освітянська спільнота Кременчука взяла участь у традиційній серпневій педагогічній конференції. Цього разу вона проходила в онлайн-режимі, тож учасниками зібрання стали педагогічні колективи всіх закладів, підпорядкованих міському управлінню освіти. На конференції у четвертому ліцеї побувала і наша знімальна група. З подробицями Ніна Карпенко.
Онлайн-трансляція виступу головного освітянина міста Геннадія Москалика та співдоповідачів відбувалася в актовій залі ліцею за участю адміністрації, педагогічного колективу та представників міського управління освіти. Серед низки якісних змін в освітянській галузі Кременчука проблемним залишається державне фінансування.
Якщо б мене зараз запитали, скільки необхідно тобі коштів для того, щоб школа, ти вважаєш, була забезпечена повністю державою, то це потрібно було декілька мільйонів. Тому що ми сьогодні дуже багато говорили про руховий режим, для цього необхідно створення нових спортивних майданчиків, це, звичайно, збільшення площі самої школи, це забезпечення шкіл і лінгафонними кабінетами, і тими самими персональними нетбуками. За цим стоїть кошти, які ми не можемо осягнути. Але те, що ми до цього готові, і я думаю, ми все зробимо і на найвищому рівні.
Актуальним залишається питання інклюзивного навчання, превентивного виховання та формування правової культури учнів, використання новітніх педагогічних та сучасних здоров'я зберігаючих технологій, вербальне оцінювання досягнень учнів. Предмет особливої турботи кожної школи – нове поповнення, адаптація першокласників до шкільного навчання.
Кожна дитина, вона йде в школу з радістю, чекає цього моменту. І головне завдання вчителя – не відбити охоту дитини, справити всі сподівання батьків, і щоб дитина цілий рік ходила до школи з задоволенням.
Особливі ознаки цього нового навчального року. Першокласники відтепер вивчатимуть англійську мову. П'ятикласники другою іноземною мовою переважно обрали російську, а другокласники відтепер опановуватимуть новий предмет «Сходинки до інформатики».
Вони будуть вчити, з чого складається комп'ютер. Наприклад, будуть цікаві теми, як комп'ютер мій друг, що можна робити за комп'ютером, що не можна робити, пристрої, з яких складається комп'ютер. В другому семестрі будуть початки роботи із Ну, якби для дітей, можна сказати, трішечки програмування.
Для цих та інших новацій у четвертому ліцеї є і необхідний кадровий потенціал, і необхідна матеріально-технічна база. Є й велике бажання педагогів професійно зростати і успішно працювати. Тож нехай вчительський оптимізм не полишає їх протягом усього навчального року та стане фінансово обґрунтованим на державному рівні.
Літні канікули у кременчуцьких школярів будуть довшими на один день. Перший дзвоник для шкільної спільноти пролунає у понеділок, 2 вересня. О 8 годині в навчальних закладах розпочнуться святкові лінійки, а о 9 по всій країні буде проведено телеурок, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Далі пряма мова заступника міського голови Віктора Калашника.
По-перше, хочу привітати всіх кременчужан, всіх дітей, всіх батьків з початком нового навчального року, з Днем знань. Ми довго думали, коли нашим дітям вперше прийти до школи, чи 1 вересня, чи 2 вересня. Ми знаємо, що цього року 1 вересня припадає на вихідний день, на неділю. І ви знаєте, я поспілкувався з дуже багатьма дітьми, і мер також, і ми все-таки і з вчителями, звичайно, з батьками, і ми прийшли висновку, що краще, коли свято першого дзвоника відбудеться саме 2 вересня о 8 годині. Сьогодні таке розпорядження підписано мером нашого міста Олегом Бабаєвим. Ще раз хочу наголосити, що свято першого дзвоника в місті Кременчуці відбудеться о 8 годині 2 вересня в понеділок. Всіх запрошую прийти до шкіл і прийняти участь в цьому святі.
2 вересня усім школярам безкоштовний проїзд у громадському транспорті. З такою ініціативою до керівників автотранспортних підприємств звернувся міський голова Олег Бабаєв. Мера підтримали і дали згоду. З 6 ранку до 12 години 2 вересня на міських маршрутах проїзд для учнів перших 11 класів безкоштовний. Керівник відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв дав доручення перевізникам максимально вивести на лінію необхідну кількість маршруток, тролейбусів та автобусів.
Не предъявлять документы, ничего, к этой категории не относятся студенты. Сопровождающие водители платят. Не платит только ребенок. За ребенка никто деньги не платит. Поэтому мы сегодня уже им предложили, они, я думаю, уже завтра вывесят <clears throat> такую блиц-информацию, перевозчики во всех транспортных средствах будет размещена блиц-информация, с какого и по какое время будут осуществлять и кого бесплатный проезд именно в день начала занятий. Что касается формы, ну, будем говорить так. 1 сентября, в день начала занятий, у нас троллейбусное управление полностью все, значит, экипировано формой. Все будут без исключения в форме. Что касается остальных перевозчиков, то мы Тоже согласно 176 постановы Кабинета министров, там четко написано, должны иметь опрятный вид. Поэтому мы им тоже рекомендовали и наполягаем на этом, чтобы они именно хотя бы 1 сентября одели своих водителей, ну, чуть-чуть лучше, чем первоклассники у нас будут.
Ще один приємний сюрприз чекає на малечу 2 вересня – свято першокласника «Лукасна країна знань». Захід розпочнеться о 13-й годині парадом першокласників та їх батьків на площі Незалежності. Потім святкова хода під звуки духового оркестру і в супроводі казкових персонажів переміститься на площу Перемоги, де о 13:30 відбудеться безпосередньо свято першокласників «Лукасна країна знань». Працюватимуть ігрові майданчики, де дітлахи зможуть проявити свої творчі здібності, потанцювати з казковими героями, відчути себе у ролі кондитера, сфотографуватися на пам'ять. На дітей чекає кріо-шоу, шоу мильних бульбашок та святкова дискотека. Свято для малечі дарує компанія «Лукас» і магазин «Дитячий світ Лукасик» за підтримки виконкому міської ради. Організатори запрошують першачків та їх батьків на захід і обіцяють, буде дуже весело. Для пересічних громадян слово «прокуратура» зазвичай асоціюється з розслідуванням справ голосних і кримінальних. Але багато хто навіть і не знає, що прокуратура буває транспортною чи екологічною. Трохи менше року тому в Кременчуці почав працювати новий транспортний прокурор Артем Бугаєць. Сьогодні наша знімальна група побувала у цьому відомстві і дізналась, над якими питаннями наразі працює установа. Серед функцій, покладених на Кременчуцьку транспортну прокуратуру, головна – це нагляд за додержанням відповідного законодавства.
Наша спеціалізована прокуратура здійснює нагляд за додержанням законодавства на водному, авіаційному, трубопровідному, залізничному та автомобільному транспорті. Нами здійснюється контроль, нагляд за діяльністю всіх контролюючих органів в даному напрямку, а також за <clears throat> всіма суб'єктами відповідно до вимог відомчих наказів.
Кременчук – місто річкового сполучення. Серед основних досягнень цього року транспортний прокурор називає повну заборону моторного судноплавства на річці Псел. Таких результатів вдалося досягнути завдяки взаємодії з водною міліцією. За час навігаційного періоду 2013 жодних надзвичайних подій на водних об'єктах не трапилось, але правопорушень в цій сфері вистачає, адже на Дніпрі розташована значна кількість човнових станцій і інших подібних об'єктів, які не завжди діють в правовому полі. До таких належить і яхт-клуб «Посейдон».
До прокуратури спеціалізованої в серпні місяці від міського голови міста Кременчука надійшов лист з додатком рішення сесії, яким він повідомляє прокуратуру про розірвання договору оренди, тобто про відсутність у Посейдона правових підстав базуватись на даному місці. Відповідно до вимог чинного законодавства, дане рішення та даний лист скеровано до голови Укрморрічінспекції України для вжиття заходів контрольних повноважень, тобто відповідно контрольних повноважень. Наразі ми чекаємо відповідної перевірки, яка буде проведена контролюючим органом.
Незручності чекають на власників судноплавних засобів, якщо Укрморрічінспекція встановить такий факт незаконного використання маломірної бази стоянки. А таких об'єктів обліковано декілька.
В тому разі, якщо Укрморрічінспекцію буде встановлено факт незаконного функціонування будь-якої бази стоянки, то повинно бути автоматично вирішене питання про заборону базування там маломірних суден. Отже, власники так сказати, судів маломірних повинні будуть переходити на інші.
Тож в справі яхт-клубу «Посейдон» чекаємо на висновки Укрморрічінспекції. А літо тим часом добігає кінця. Купальний сезон скоро завершиться, а питання благоустрою зони відпочинку на березі Дніпра для мешканців Ревівки також залишається невирішеним. Реакція власника яхт-клубу «Посейдон» на дії ініціативної групи, очолюваної депутатом Автозаводської райради Володимиром Карамзіним, відсутня. До різних інстанцій зверталися активісти у пошуках правди. А віз, як то кажуть, і нині там. Точніше, не віз, а яхт-клуб «Посейдон».
Как стоял, так и стоит яхт-клуб «Посейдон». Владелец клуба Александр Мельник. Сколько раз не обращалась громада нашего микрорайона Реевка, сколько раз не обращался как депутат районного совета к нему я, и на сессии городского совета, и с трибуны Автозаводской районной рады. Никакой реакции не происходит и до сих пор. Те обещания, которыми разбрасывался Мельник во время своих телепередач о постройке аквапарка, о каких-то бассейнах, это все мифы. Мифы, которые просто пудрят мозги простым жителям нашего города. Стыдно смотреть на эти несчастные 3-4 квадратных метра, которые оставил этот олигарх людям. Это порядка 6-8 тысяч человек этого микрорайона, не считая городской черты. И хотя Мельник не слышит наших обращений, но мы все равно будем добиваться своей правоты, потому что мы знаем, что берег этот должен принадлежать людям, а не одному или трем десяткам его знакомых.
Традиційно вже дев'ятий рік поспіль наприкінці літа на березі Дніпра на території центрального міського пляжу проходитиме молодіжний кубок Полтавської області з пляжного футболу. Цього разу змагатимуться 8 команд з Полтавщини і одна команда з Чернігівської області. Кременчук представлений двома командами – молодіжний парламент та збірна засобів масової інформації. Організаторами, як завжди, виступають молодіжний парламент Кременчука, управління у справах дітей, сім'ї та молоді міськвиконкому. За Підтримки міського голови Олега Бабаєва та нардепа Юрія Шаповалова.
Офіційне відкриття турніру відбудеться о 9:40 30 серпня в п'ятницю. Всіх запрошуємо кременчужан взяти участь у церемонії відкриття. І вже о 10:00 буде перший матч. 30 числа ми проведемо груповий етап. У другий же день змагань, 31 серпня, у нас відбудеться розіграш Кубка Надії. Це команди, які в перший день програли груповий турнір. І, звісно, основна сітка, команди поборються за основний трофей турніру, за кубок, молодіжний кубок Полтавської області з пляжного футболу. В цьому році у нас буде показ мод. В другий день змагань о 12 годині активісти молодіжного парламенту Кременчука готують суперкласний флешмоб, показ мод з елементами боді-арту.
Ми хочемо подякувати також нашим традиційним партнерам в підготовці та проведенню цього заходу, закладам громадського харчування, розташованим на території центрального пляжу, також комунальним підприємствам «Благоустрій Кременчука» та КТП 1628, які надають організаційну підтримку в підготовці території для проведення кубку.
Дві помилки в обороні та нереалізований пенальті. Кременчуцький «Кремінь» на власному полі вчора поступився Тернополю 0-2. А головний тренер наших земляків Сергій Свистун збирається просити керівництво клубу про відставку. Про провальну гру кременчужан у нашому наступному сюжеті.
Здавалося б, після останньої виїзної поразки від Оболоні Бровар 2-4 кременчуцьким футболістам необхідно було просто розгромити дома тернополян. Тим паче напередодні поєдинку наша команда підсилилася двома гравцями полтавської Ворскли – Андрієм Бацулою та Сергієм Ченбаєм. Та й вболівальники очікували від Кременя тільки перемоги. Аналізувати гру та робити висновки – справа тренерського штабу, але коли команду власні уболівальники проводжають з поля свистом, це майже катастрофа. Кременчужани поступилися 2-0. Перший гол вони пропустили на 18-й хвилині матчу. Абсолютно невиправдано порушив правила поблизу штрафного майданчика Олександр Буличев. Гості подали м'яч, і Андрій Бацула не встиг за своїм візаві. Другий гол господарі пропустили вже у другому таймі. Нападаючий тернополян Богданов прийняв м'яч на 11-метровій позначці, виграв силову боротьбу у Олега Шевченка і технічно перекинув нашого голкіпера Віталія Прокопа. Між цими двома епізодами, тобто до 60-ї хвилини зустрічі, дії футболістів Кременя носили хаотичний характер. Щоправда, і після другого пропущеного голу кременчужани нічого не продемонстрували. А шанс був. Роман Конєв, який вийшов на заміну, отримав чудову передачу від Сергія Вовкодава і увірвався у штрафний майданчик Тернополя. Захиснику нічого не залишалося, як порушити правила. Пенальті. Пробивав Олег Шевченко. Переграти голкіпера гостей йому не вдалося. Керманич Кременя Сергій Свистун не приховував свого розчарування. Він вибачився перед уболівальниками та оголосив про своє бажання подати прохання про відставку.
В первую очередь я хотел бы попросить извинения у болельщиков Кремня.
Ну, а здесь выводы надо делать. Если за этот период я не смог достучаться к футболистам, тем, что находились, наверное, завтра или сегодня буду разговаривать, то есть подать в отставку. Потому что надо что-то менять. Кременчуг не заслуживает того, что сейчас творится на поле. Значит, есть какие-то конфликты, или менять почти весь состав надо и ставить новые цели, или искать нового тренера.
Як повідомив Кременчуцьким новинам директор МФК «Кремінь» Андрій Недяк, відставку головного тренера команди Сергія Свистуна керівництво клубу не ухвалило. Сергій Свистун продовжить очолювати «Кремінь» як мінімум до кінця цього сезону. Сьогодні відбулось зібрання колективу муніципального футбольного клубу, на якому тренерський штаб закликали збільшити тренувальні навантаження на футболістів та звернути увагу на дисципліну гравців. Завдання, яке ставилося перед командою на початку сезону, залишається незмінним. На зимову перерву «Кремінь» повинен піти, перебуваючи щонайменше на шостій сходинці турнірної таблиці. Нагадаємо, наступний поєдинок кременчужани зіграють на виїзді 1 вересня у Макіївці проти місцевого «Макіїввугілля». Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра короткочасні дощі. Температура повітря вночі плюс 13-15, вдень 22-24 градуси. Дивіться телеканал «Лтава», черговий випуск Кременчуцьких новин побачите вже завтра о 21:30. Всього вам найкращого і до зустрічі в ефірі.